Я пропоную вам 10-й день кроків до зняття істерик, наприклад, такі ситуації. Є такий дуже цікавий метод попереджувальна педагогіка. Коли ви вже знаєте, ви занотували, у вас є щоденник, коли виникають істерики, ви можете попереджувати їх. І емоційно підтримувати дитину в ті моменти, щоб істерики взагалі не було. Наприклад, якщо перед магазином ви знаєте, що зайдете і дитина буде знов влаштовувати істерику на якусь іграшку купи чи щось купи, можна зразу обговорити, домовитись. Там, наприклад, ми йдемо, але ми купуємо або це, або це. Або ви пропонуєте, да, наче б даєте вибір, але тільки ти одне можеш вибрати. Тобто, якщо ви чітко знаєте, на що може бути істерика, ви пропонуєте, ми це зробимо або це. Да, домовились, як домовились. Можна навіть писати як на список. От дивися, я йду в магазин за продуктами, я собі нотую список, що мені купити. Давай і ми з тобою так, ага, ми конкретно йдемо за чимось конкретним. І якщо дитина навіть ще щось побачила, починає істерику, я це, подивись у список, воно є? Немає. Значить, ми його запишемо потім в список і потім ми його купимо. Зараз ми робимо те, що запланували. Чому кажуть, корисно мати режим дня і планування? Тому що теж ви можете коригувати емоційний стан. У нас це не заплановано, але ми заплануємо на завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць. Тобто ви вчите дитину, да, це буде, це не конкретний ні, ніколи. Так, це може бути, але пізніше. Відтермінування таке йде, трошечки ви розтягуєте у часі. Да, це зробимо чи це купимо, але трошечки пізніше. Ми це заплануємо, поставимо собі таку ціль, або навіть діти можуть там збирати якісь кишенькові гроші і купити сам. О, давай, раз ти це хочеш, ти будеш збирати кошти, якщо там дорога якась іграшка чи річ, і потім ти це купиш. Це буде твоя мета, твоя ціль. Ти заплануєш і ти це придбаєш. І коли там на день народження там дарують, чи там дідусь, бабуся, чи мама дає якісь кишенькові, ти потихеньку ці гроші складаєш, і потім ти отримаєш те, що ти хочеш. Це буде як гра – накопичувати кошти для того, щоб отримати бажану там іграшку чи бажану річ. І, в принципі, якщо дитина навчиться, це теж буде дуже класно і корисно і в дорослому житті планувати Відкладати кошти, тому що це робота з грошима нашого мозку, це дуже важливо і важливо вчити дитину з маленького віку, як з грошима поводитися. І для дорослого це теж дуже корисно відкладати на конкретну ціль, на мету, яку ми ставимо. Коли ми відкладаємо, у нас гроші, да, ми ті гроші не чіпаємо і ми отримуємо те, на що ми відкладали. І, наприклад, якщо там складна ситуація, ви готуєте заздалегідь дитину, да, якщо там підете в гості кудись, там шумно, дитина теж може почати істерику, але домовитися зразу з дитиною, якщо тобі буде некомфортно, що ми робимо? Тому що мозок дитини втомлюється, якщо багато дітей, там шумно, і теж починається якась істерика, і ви тоді не можете припинити. Ви домовитесь заздалегідь, що ви робите, я тебе там обіймаю, ми кудись виходимо, ми робимо наші вправи дихальні, ти заспокоїшся, або я тобі там даю олівці і ти малюєш. Якщо ви проговорите, ви знаєте, якщо ви там чи в ресторан, чи в кафе пішли, ви можете з собою олівці і блокнот взяти з собою, якщо ви знаєте, що це заспокоїть вашу дитину, якщо ви робили до цього вправи, що ви малюєте, чи ви там розфарбовуєте щось, і це дитину заспокоює, то класно мати з собою щось таке з тих вправ, які вашій дитині підійшли до того, щоб заспокоїтися. Там якісь тактильні іграшки, щось поліпити, пом'яти, пожамкати, якісь амулети ви робили, браслетики. То ви проговорюєте до ситуації, берете з собою, і під час, коли ви бачите, що вже напруження є, то ви пропонуєте дитині: о, давай ти там або помалюєш, підеш, поліпиш, або ось тобі да твій амулетик, пішли подихаємо, пішли пройдемося, поп'ємо водички, щось подивимось. Ви відволікли тілесні вправи, коли дитина щось рухається, іде, говорить, робить, це ви знаєте, що воно дуже допомагає. Тому заздалегідь собі плануйте і домовляйтеся, і вчіть дитину до того, що да, може бути різна ситуація, але ми разом і ми з нею впораємось, у вас все вийде.